Повернути життєво необхідну для військових гуманітарку. Цього вимагав у Івано-Франківському суді волонтер Олег Яницький. У серпні слідчі та один із спецпідрозділів поліції навідалися на його склади, де влаштували обшук і забрали медичні турнікети, аптечки, амуніцію та інше спорядження для військових. Аргументували це тим, що чоловік буцімто може бути причетним до справи псевдоволонтера з Прикарпаття, який торгував автівками для ЗСУ. Однак це Олег Яницький заперечує, а вилучене хоче повернути, аби допомога таки надійшла на фронт. Чим все завершилося, дивіться далі.
Та він на передовій, бо він не розуміє, що там відбувається.
Хоч за 20 кілометрів приїдь до передка, де реально можливий артобстріл. Хоча би туди.
Так закінчилася перша частина судового засідання щодо арешту гуманітарної допомоги. Представники сторони Олега Яницького звинуватили слідчого в тому, що через вилучення зібраних речей військові не змогли їх вчасно отримати.
Бойовий командир підтверджує, що це майно не мало їхати в Франківськ, воно не могло опинитися в Франківську. Воно би вже зараз 5 днів, як було на передовій, якби ви його не вилучили і не привезли у Франківськ.
Арештували гуманітарку через прикарпатського псевдоволонтера, який товаришує з Олегом Яницьким. Обидва чоловіки отримували військове спорядження від одного іноземного фонду.
Коли закінчився вже обшук, було сказано слідчими одну просту річ. Вони сказали: ну ви зрозумійте, а звідки ми маємо знати, що це чесний волонтер без обшуку? От ми зробили обшук, бачимо, що він чесний, він вкалував 536 чеків нової пошти, я кожен день відправляв за півроку, можете 3 плюс відправлення нової пошти. Незважаючи на те, що в мене хвора спина, і мені не можна піднімати нічого важкого, на адреналіні, на обезболюючих це все робив.
Однак слідчі підозрюють, що Олег Яницький таки був причетний до схем прикарпатського псевдоволонтера, який благодійну допомогу розпродував через телеграм-канал.
Чи допомагали ви у пошуку транспортних засобів, які були везені на територію України під виглядом товарів гуманітарної допомоги пану Лучуку Богдану Васильовичу?
Ні, ні, перший раз чую.
Чи ви за кордоном, тобто саме, можливо, в країні Швеції, щось нагадати, ви там нічого не допомагали, ніякі транспортні засоби?
Ні. Ні. Дивіться, я по тактичній медицині.
Та слідчий Микола Жданюк переконує, має усі докази, які суперечать словам Яницького, а вилучені речі, каже, необхідні правоохоронцям для того, аби розслідувати справу про торгівлю гуманітарною допомогою.
В рамках даного кримінального провадження встановлені факти не тільки продажу транспортних засобів, які везені на територію України як під виглядом гуманітарної допомоги, а й продаж різної військової амуніції та товарів військового призначення. В тому числі в ході досудового розслідування встановлено факт Дружніх відносин, у тому числі передачі різного роду речей та документів, які пан Яницький Олег Петрович передавав безпосередньо Лущику для перевезення останнім на територію міста Івано-Франківська.
Натомість адвокат Олега Яницького наполягає, вилучені речі є неналежними доказами і не допоможуть слідству довести злочини прикарпатського псевдоволонтера. А ще, кажуть, обшук на складах провели з порушеннями, ба більше, забрали не лише аптечки, джгути, військову амуніцію, а також техніку і документацію, що належать підприємству, через що його робота зупинена, а працівники не отримують зарплатню.
І я вказав слідчим, навіщо ви вилучаєте ці записи? Це ж немає стосунку. Ну, я б закінчив записувати вже, ну, там, давним-давно. І вони стояли в нижній, це я вже тут не відкривав ту шуфлядку, певно, років 3. І мені було сказано, що, ну, щось ж маємо взяти. Тобто в мене відчуття несправедливості захльостувало.
Вислухавши обидві сторони, суддя відмовила захисту. Майно Олега Яницького залишиться під арештом.